Друзі, добрий день. Ви на каналі Ми з України. Мене звуть Віталій Прудиус, а мій гість сьогодні Петро Черник, полковник та військовий експерт. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, стежимо за діями Збройних сил України. Маємо хороші новини з півдня. Багато вчора про це було розмов. Ну і ключові слова в даному випадку – це Старомайорське та Роботине. Давайте по черзі розкажемо про значення взяття цих двох позицій, дві, двох точок на карті, які перспективи і що далі.
Є дуже серйозний момент у моїй власній аналітиці. Я не вдаюся до дуже деталізованого аналізу локальних точок. Чому? Тому що це конкретна аналітична викладка, це конкретна тактична і навіть оперативно-тактична інформація. Противник в обов'язковому порядку проаналізує кожне наше слово. Я маю власний такий гіркий досвід, коли дав дуже точну аналітику, вона була розібрана на майданчику у Скабєєвої, а не сумніваюся, що мені подібні з їхнього боку також сиділи і все розібрали до гвинтика. Що маємо розуміти? Будь-яке просування і звільнення наших територій вітається і ще раз вітається. Південь у частині оцієї ділянки має стратегічне значення, тому що це перспектива виходу на північне Поазов'я. Оце все, що маємо розуміти. А де, коли, за яких обставин, якими силами і засобами будуть відбуватися наші успішні операції, то це направду треба віддати на відкуп виключно наших військовиків.
Давайте про росіян поговоримо, які там знаходяться. Що там за сили протистоять зараз нашим бійцям, на як далеко вони знаходяться, де там оті лінії оборони, перша лінія оборони, друга лінія оборони, лінія Суровікіна. От, то ми вже до них підійшли чи не підійшли, і що за ними? Росіян?
По порядку, по порядку, весь південь, та не тільки південь, а взагалі вся лінія розмежування, яка сягає поза тисячу чотириста кілометрів, росіяни зуміли побудувати класичну трьохешелоновану оборону. Що це таке? Перша лінія, так звана лінія забезпечення. Це у першу чергу мінні поля, там засіяно все, чим тільки може бути засіяно, від протитанкових мін, скажімо, Т М шістдесят два, наймасовіша міна, до різних калібрів піхотних мін, починаючи від ПОМ два, міна нажимна, закінчуючи О З М сімдесят два, міна виплигуюча. Все це там є, і на квадратний метр направду може бути кілька таких машинок смерті. Це доволі складне завдання їх проходити і проробляти інженерні проходи у цих мінних загородженнях. Вона може сягати кілька кілометрів, підкреслю, от саме так. Наступна лінія, котра від першої лінії забезпечення від, будується на відстані кількох кілометрів, це головна лінія. У ній зосереджений особовий склад, в першу чергу артилерія і бронетехніка. От саме полювання за бронетехнікою і артилерією є головним завданням у другій лінії. І в цій частині ми, українці, сягнули дуже непоганих результатів і сягаємо кожен день, бо дуже якісно винищуємо їхню артилерію. За червень місяць знищено шістсот вісімдесят вісім ствольних установок. Це неймовірно багато. Штатна бригада має сімдесят два стволи. Це майже десять бригад усього за один місяць. У травні було трошки більше п'ятсот п'ятдесяти. Думаю, що у липні ми досягнемо нового рекорду або принаймні підтвердимо ті самі показники. І третя, остання лінія – це запасні позиції і тил. І отака смуга – це практично весь південь. Тобто говорити про те, що є якісь такі великі проміжки вільної території, де би не, не було інженерних загороджень і отої суцільної зламаної лінії інженерно укріплених бліндажів, траншей, шанців і тому подібне, некоректно. Тобто це суцільна велика лінія, яку нам в якійсь точці чи в низці точок доведеться долати. Але знову ж повторю свою власну принципову аналітичну концепцію. Локальні позиції принципово не аналізую.
Так, звичайно, сто відсотків не будемо допомагати ворогу, ворогу ні в якому разі. Але от що стосується е, ЗМІ, що вони пишуть, і світові ЗМІ вчора написали, у сі ен ен, зокрема, да, про те, що ледь не почалася вже от ця, е, цей день ключовий, ключового наступу, от саме цей момент настав, і всі резерви пішли в наступ, і от все там несеться, значить, на, в бік Мелітополя. Ну, з таким, з такими заголовками вчора ЗМІ світові вийшли. От чи справді почався якийсь новий етап, на ваш погляд, чи все ж таки продовжується поки що ось попередній етап, який пов'язаний був в першу чергу з задачами на виснаження противника, його ресурсів, живої сили і так далі?
На мій погляд, ми і досі перебуваємо у стані виснаження. І я вважаю, що головна точка перелому ще не надійшла. І направду вона має до нас надійти тільки постфактум. От коли за кілька днів ми побачимо конкретні просування у глибину, чи за кілька тижнів, я не знаю, коли це відбудеться, оперативних порядків противника на десять-п'ятнадцять кілометрів, і наші офіційні посадовці почнуть засипати нас інформацію у частині звільнення сіл, міст і містечок, отоді, направду, будемо казати про переломну фазу цієї війни. А на цю хвилину ми накопичуємо чи збираємо енергію нашої ініціативи. І немає кращої тактики на цю хвилину, ніж тактика тисячі порізів, і знекровлювати їхню логістику. До речі, відомий американський єдиний шестизірковий генерал часів Першої світової війни, командувач на європейському Т В Д Джон Першинг, на честь якого ракету Першинг два названо, стверджував, що солдати виграють битви, а війну виграє логістика. І оцей логістично-вогневий зашморг виправдовує себе якнайкраще. По Херсонській операції ми побачили конкретні результати. Але маємо на, маю нагадати, що Херсонська операція звільнення правого берега Дніпра почалася в середині липня минулого року, а закінчилася у листопаді. В умовному вересні чи жовтні, жовтні ніхто не піднімав планку очікування, що все має закінчуватися завтра. Ми тут дещо самі себе перегріли в частині позитивної інформації. Треба вихолоджувати наші очікування і розуміти, що противник також б'ється на смерть і не можна вважати його дурним.
До речі, що, що тут пригадується, це преса, яка пише, що, мовляв, от через те, що засто... через те, що Збройні сили застосовують таку тактику, це західна преса пише, американська, ми якби затрималися із наступом і вже не вкладаємося в якісь такі от строки, які там давалися. От ви з цим, з такою оцінкою погоджуєтесь, чи в принципі в нас часу набагато більше, ніж до, там, до вересня?
У нас є час доти, до, до, допоки буде суха погода у цьому циклі. Вона може бути і до початку листопада, а може і передрейфувати зразу у різкі морози без дощів. Дуже все може бути по-різному. Погода – це загадкове явище, попри те, що намагаються її прогнозувати, усе ж таки вона е, любить надавати нам усім сюрпризи. Тепер стосовно того всього, що пише західна преса. Я персонально ставлюся до цього з величезним упередженням і колосальним стриманням. Я дуже все сильно фільтрую крізь багаж власних знань і досвіду. На превеличезний жаль, дослідив цю тему для себе кілька місяців тому в науковому режимі. Великі західні майданчики, навіть з дуже маститими іменами, такі як New York Times, Washington Post, Politico і так далі. Їх багато. Дуже сильно полівіли у своїй журналістській ідеології. А там, де є лівизна, там в обов'язковому порядку є російська агентура. Що, що вони вміють працювати на цьому полі. І не забуваємо, що інформаційно-психологічні операції – це така самісінька війна, як і гаряча бойова фаза, а в якійсь частині навіть і важливіша. Бо воює не гармата, не гармата, не танк, це все інструменти. Воює людина. І боротьба за мізки і за уми, а отже за мотивацію і за рішення, чи навпаки засівання страху, паніки, зневіри, недовіри до командування – це також поле бою. І росіяни вміють закидати інформацію в такому контексті, яка вигідна їм. Тому для мене є авторитетами виключно офіційні посадові особи. Президенти, прем'єр-міністри, міністри і так далі. От те, що говорять вони, для мене є показником розуміння ситуації, а не лірика журналістів усіх забарвлень, особливого лі- лі- лівого кольору чи лівого спектру.
Погоджуюся з вами, пане Петре. Ну, але для нас авторитетами також є наші командувачі. От командувач Тарнавський, до речі, відзначив ось професіоналізм росіян, і що В нас не такі великі успіхи, як там ми хотіли б, можливо, через те, що, ну, все ж таки вони діють там професійно. От що ви думаєте, це така спроба ввести противника в оману, чи дійсно там, ну, якісні кадри ще лишилися і стоять? І от повертаючись до того питання, а хто нам протистоїть на тій стороні, тому що іноді нам показують зеків зовсім інших, з іншого боку бачимо, що там гинуть і полковники, і, ну, військові там вже серйозного кар'єрного рівня, скажімо так.
Я ще колись засвоював ази воєнної науки на початку своєї кар'єри юним безвусим курсантом, то пам'ятаю із циклу лекцій оцінки противника таке дуже цікаве правило. Воно старе, до речі, як світ. Противника краще дещо переоцінити, переоцінити, і тоді ти точно не програєш. А великий китайський мислитель Сунь-Цзи у воєнній, у воєнній сфері, то в нього фундаментальне правило: знай ворога, знай себе. Противника треба нескінченно вивчати і знати, що там відбувається, але ніколи противника не можна недооцінювати. Легка переоцінка завжди краще, ніж недооцінка. Краще бачити усі його потенційно сильні, сильні сторони і готуватися з, з ними боротися, аніж вважати його за дурня і зазнати катастрофічної поразки. Десь оця, оце наше небажання приймати реальність, напевно, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і привело до цієї страшної війни.
Так. Пане Петре, якщо говорити про кадровий, знову ж таки, кадрове питання, от як мені пояснювали інші військові експерти, то що зараз намагаються зробити е, сторони, да, і українська сторона, і сторона окупанта, це те, щоб кожен з них, відповідно, задіяв власні резерви, які були підготовлені для наступу або для оборони. От е, про наші резерви, зрозуміло, нічого не будемо казати, це таємниця і взагалі не справа, значить, медіа розбиратися в цьому. А от чи вдається нам змушувати росіян кидати в бій вже на даному етапі, ще до того, як ми почали, значить, фінальну чи якусь вирішальну стадію, так, кидати свої резерви і витрачати їх, власне, на е, стримування наших дій?
На Куп'янському напрямку ця теза реалізована повністю за останні кілька днів. Вони кинули там одразу без розвідки боєм головну ударну силу у вигляді Кантемирівської танкової дивізії. І, на мій погляд, ну для нас це звичайно добре, тому що ми відбили цей напад, ми зрозуміли, які в них сили і засоби, як вони будуть діяти, але противник наближається до точки застосовування не тільки оперативних, а і стратегічних резервів. Ну, зрештою ж, війна по-іншому бути і не може, переможець бути тільки буде один, ніякої бойової е, нічиї я на цю хвилину е, не допускаю. Однак у стратегічному контексті ще дві речі я би хотів підкреслити. Ми, українці, заперечуємо зараз, ну, правда, ми не єдині в історії, історія знає такі випадки, два головні постулати сучасних воєн. Перший постулат те, що ті, хто наступають, мають мати кратну перевагу у чотири-п'ять разів. Нас суттєво менше, ніж росіян, а ми наступаємо, а не вони.
І друге, те, що той, той, хто наступає, зазнає значно більших утрат. Скажімо, за останній тиждень під Бахмутом їхні утрати у сім-вісім разів більші, ніж наші, а по півдні у п'ять-шість разів більші, ніж наші. Це вже сам феномен по собі, що п'ятнадцята армія світу, на цю хвилину так ми обчисляємося по бойовому потенціалу, а на початок цієї війни ми були двадцять другою армією світу, наступає на другу армію світу. І це, і що найцікавіше, що найцікавіше, ці постулати самі ж росіяни на своїх медійних е, майданчиках під, ну не те, що підтримують, а змушено визнають. Бо, бо вони навіть пишуть не, не, не українське наступлення, а український наступ. Тобто навіть слово саме укладають, а з психологічної точки зору це дуже багато. Це означає, що десь там у глибокій своїй підсвідомості, в своїх внутрішніх страхах вони усвідомлюють, що їхня поразка і катастрофа наростає. Разом з тим, я не належу до тих експертів, котрі вважають, що все буде швидко. З точністю до навпаки. Московський імперіалізм б'ється на смерть. Путін прекрасно усвідомлює, що класична воєнна поразка, висока імовірність його фізичної ліквідації, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. А якщо так, то не вартує їх недооцінювати. Людський чисельний потенціал і старого радянського мотлоху, включно до рушниці Мосіна і П П Ш, П П С, у них на складах ще сотні тисяч одиниць.
Так. Ні в якому разі не варто недооцінювати, пане Петре, і, звичайно, що задачі в нас надзвичайно складні і серйозні. Ну, а якщо вже згадали Сватівський напрямок, да, чи могли б ви трошечки більше розказати, що там відбувається, наскільки все серйозно, тому що деякі військові експерти кажуть, що дійсно ситуація непроста, а, от, і навіть захопили вони Надію, Надію там, або намагаються захопити Надію. Це таке селище там, от якраз на цьому напрямку.
Розбираємо це питання, щоб трошки змістити наші страшні очі із фокусу «усе пропало». Але давайте по порядку. Значить, Куп'янський напрямок, оцей, так я його називаю, треба обов'язково ув'язувати з Бахмутським. То є нероздільна на, на цю хвилину дихотомія. Дихотомія – це явище, яке ділиться е, на два. Тобто це два доданки однієї простої математичної е, задачі. У чому суть? Бахмут вони взяли десь на відсотків дев'яносто п'ять, оголосили на весь світ, що він їхній. Путін навіть нагородив там якихось тих варварів-вагнерівців за цю е, роботу. І це вже політичне питання для них. Але далі просунутися не можуть. Панівні висоти наші. Ми перетворили Бахмут в тир, і там їх винищуємо. І поступово, крок за кроком, міліметр за міліметром наближаємося до оперативного оточення. Ми ж прекрасно розуміємо, що як тільки це станеться, а висока імовірність, що так станеться, я не кажу сто відсотків, Тільки кажу, що висока імовірність, то це угруповання буде або знищене, а ще краще, якби кілька тисяч росіян здалися у полон. Оце би вже дійсно була перша серйозна точка надлому їхньої мотивації. Як вони мислять, треба створити в найближчій зоні оперативний тиск, щоб ми, українці, знімали сили і засоби і перекидали на ту зону. І от вони тиснуть в районі Куп'янська. Тепер у частині, що там є, є, є в них якісь певні часткові успіхи. Знову ж таки, ми маємо дещо емоційне забарвлення зараз цього відтинку війни, що ми мусимо тільки наступати, а противник має тільки відступати. Так не буває. Війна набагато динамічніше явище. Мій улюблений приклад – злам сорок четвертого сорок п'ятого року. Німці вже сто процентів знали, що програють. сто процентів. Але організували блискучу контр-, контрнаступальну операцію на Арденах у бік е, Західної Бельгії. Майже на сто кілометрів прорвали оборонні порядки армії США. Дійсно, це було завдяки погоді, бо була дуже погана погода, ні британська, ні американська авіація не могла підніматися у повітря, але тим не менше вони це зробили. То і з нашого боку має бути розуміння, що в якійсь частині противник може мати частковий тактичний успіх. Однак підкреслю і загострю на словах – частковий і тактичний. Так буде, допоки не закінчиться кінцево ця фаза бойових дій. В стратегічному сенсі воєнне колесо рухається на нашому боці, і воно неминуче розчавить російсько-окупаційні війська. Питання лише часу і обставин.
Так. Пане Петре, якщо вже згадали Бахмут, давайте і про нього поговоримо, тому що там теж хороші новини приходять. Зокрема, те, що пишуть аналітики у своїх звітах, так, це ключові висоти або пагорби в районі Кліщіївки та Андріївки. Україна контролює, відповідно, контролює і ці передмістя Бахмута. От вони, про що це говорить? Вони вже, можна говорити про те, що Бахмут буде взятий, чи цього ще недостатньо для того, щоб, ну, якби перекрити кисень там росіянам в Бахмуті, і в них є ще якісь інші лінії постачання і, ну, одним словом, підтримки ось цього угрупування в Бахмуті?
Загальну характеристику ситуації на Бахмуті я вже дав. Все рухається до оперативного оточення. Єдине, щоб глядач краще розібрався, чим оперативне оточення відрізняється від повного оточення. Повне оточення – це коли кожна стежина, кожна дорога має фізичну присутність солдата і техніки. Тобто є блокпости, секрети, інші загороджувальні засоби. А оперативне оточення – це коли усі дороги, якими є постачання того угруповання, котре в нього попадає, є під вогневим контролем артилерії, у першу чергу ближньої дії, тобто мінометної артилерії з дальністю завдання уражень три-сім кілометрів. Оцей аспект. І кінцево, давайте поставимо крапку, рухається усе поступово і повільно до оперативного оточення. Яке значення буде цього оточення, ми вже проговорили.
Так. Пане Петре, тоді ще одна цікава новина, вона, правда, з учора, це от перекриття Арабатської стрілки. Це Крим, це вже фактично кримський, можна сказати, напрямок, так, в районі Керченської, Керченського півострова Арабатська стрілка, яка йде вздовж сходу Криму, приєднується там сушею, да, відповідно до, до Криму. А відповідно там закрили проїзд для всіх цивільних росіян з тридцять першого липня, закривають точніше, з, нібито з міркувань безпеки. Чому вони це роблять, на ваш погляд?
Дам тільки одну загальну характеристику. У них височенний страх того, що у нас є шанси вийти на північне Поазов'я. І на цьому ставимо крапку, бо дуже серйозна тема, і деталізувати ми її не будемо. Хай, хай наші професіонали роблять свою роботу.
Зрозуміло. Пане Петре, сьогодні хороша новина зі Штатів прийшла. Ну, як хороша? В принципі, танки Абрамс, та, нам кажуть, що вони до нас нарешті таки дійдуть, але от десь у вересні. Ми, звичайно, хотіли б їх мати навесні, так, <laughs> я так думаю, або ще раніше, але ну от у вересні. Що ці танки змінять? Чи, і з іншого боку, чи не занадто великий виходить у нас зоопарк, як кажуть військові техніки різноманітної, і леопарди, і Абрамси, і там інші речі?
В частині, що стосується зоопарку, взагалі несерйозна розмова, мені взагалі дивно, що люди навіть починають про це говорити. Ну це просто несерйозно. Якщо, але я так трошки іздалека е, підійду, щоб кінцево цей неправильний наратив убити на корені. Що, от що таке зоопарк? Це ніби там множина найрізноманітнішої техніки, котра потребує особливого обслуговування і тому подібне. А давайте підемо по радянській техніці, особливо по артилерії. два С один «Гвоздика», одна установка. два С три «Акація», друга установка. два С чотири «Тюльпан», ну їх, їх, їх в нас немає. Третя установка. два С п'ять «Гіацинт», четверта установка. два С сім «Піон», взагалі інша установка, бо абсолютно інший калібр. І ціла низка причепних важких гар-, гармат, як два А шістдесят п'ять Мста-Б, чи два А тридцять шість «Гіацинт», чи є навіть така установка, як два С дев'ять «Нона», чи два С дев'ятнадцять. Та це також зоопарк. Тобто, ото, що у нас було в Радянському Союзі, це чомусь не зоопарк, а оте все, що нам надають, це чомусь зоопарк. Ну це абсолютно некоректний підхід і неправильний. І навпаки, я прихильник того, щоб було якомога більше різної всілякої інтелектуально складної зброї. Чому? Та це ріст нашого інтелекту. Маємо готових інженерів е, низової ланки, яку цю всю зброю опанують. Тепер рухаємося до М один А один Абрамс. Одна з найкращих машин взагалі у танкобудування. Виросли разом з одного кореня із Леопардом два. В них спільна гармата М двісті п'ятдесят шість. Американці навіть мали думку взагалі не робити свій танковий проект, бо паралельно це все робилося, а за основу брати саме «Леопард два». Має дуже потужну броньовану частину, якраз може витримувати удари кількох мін протитанкових і, найголовніше, особовий склад залишається живим. Дуже хороша і якісна система ведення вогню. Сам власними очима бачив результат роботи цього танку у дві тисячі четвертому році у Сонячній Республіці Ірак, коли там перебував із стабілізаційною місією. Чим більше танків на полі бою, тим краще. Навіть один чи кілька танків в грамотних руках при добрій мотивації можуть вирішувати дуже багато. Курська битва, сорок третій рік, п'ять танків німецького аса Міхаеля Вітмана зірвали наступ цілої армії. Кому цікаво, може вивчити цей розділ історії. тридцять один танк ніби небагато, батальйон. Однак, ще раз, якщо дуже добре ними управляти, то це дуже серйозна зброя. Чому? Тому що всі радянські танки, особливо ті старенькі, котрі зараз кидає Росія у бій, повноцінно можуть вести бій тільки в денну частину доби, бо у них величезні проблеми з тепловізійними і лазерними системами, майже уже нема, не залишилося. Т дев'яносто можуть будувати двадцять-двадцять п'ять танків на місяць, більше не можуть. Це ніщо, якщо врахувати швидкість їхнього винищення в Ук-, в Україні. А, скажімо, Челенджер має підтверджену дальність ураження чотири тисячі сімсот метрів, і вони можуть воювати в будь-яку погоду і, найголовніше, вночі, бо мають величезну кількість якісних прицільних систем. Тому один Абрамс повноцінно заміняє три, чотири, а може і п'ять старих радянських машин. А у паритетному танковому бою це все рівно, якби «Волга» мала шанс на рівній ділянці у двадцять кілометрів виграти перегони у «Мерседеса». Ну ми ж розуміємо, що це несерйозно.
Пане Петре, а немає складності із навчанням, що от підготовкою екіпажів, що от і для таких машин треба готувати, і для таких, і для таких, а механікам треба розбиратися, значить, це такий танк, а це трошки інший, а це от взагалі американський, а в одного одне пальне, а інший там, наприклад, на, на якомусь своєму пальному працює. Ну от чисто ці логістичні моменти, організаційні, тилові.
Ніхто не казав, що буде легко, але я вже цю свою позицію пояснив. Чим більша складність, тим краще розвиток нашого інтелекту. Але і не забуваємо, що головні механ-, навіть так, головні технологічні підходи в країнах НАТО уніфіковані. Той самий Абрамс і Леопард – одна і та сама гармата. Челенджер тільки відрізняється. Однак я вдруге і кінцево загострю власну позицію. Чим більше такого різноманіття, тим, на мій погляд і на моє переконання, тим краще.
Пане Петре, ось всю цю бронетехніку, яку нам передали, яку ми е, накопичили за, там, за півроку, скажімо так, так, ми її ще, наскільки я розумію, не е, повністю не кинули в бій, так би мовити. Оцей бронетанковий кулак, як його називають, да, він ще чекає ось цього правильного моменту, коли його треба застосувати. Водночас на полях боїв ми, ми бачимо бронетехніку нову, і Бредлі бачимо, і Леопарди бачимо, так? От як вони, яку зараз вони роль і функцію виконують?
Вони виконують роль і функцію, завдяки своїм гарматам заходять у вогневий контакт із противником, заставляють його рухатися, аеророзвідка обчисляє їхні позиції і особливо розташування артилерії, і ми їх нищимо. Про шістсот вісімдесят вісім стволів я вже казав. Думка ваша слушна в частині, що головний резерв у бій не кинутий. А в якому відсотковому співвідношенні? Ну, це має однозначно бути в повній інформаційній тиші. Він буде застосований там і тоді, коли для цього буде найбільш слушне місце. Я упевнений, що усі можливі сценарії ведення наступальних дій повністю математично розраховані у нашому генеральному штабі. Чекаємо надходження добрих новин. Однак набираємося терплячості. Це головна філософія нашого успіху.
Так, абсолютно вас підтримую. Пропоную якраз тут поставити крапку в нашій розмові на цій от надихаючій і оптимістичній ноті з очікуванням хороших новин. І, звісно ж, бажаємо усім нашим військовим удачі, військової удачі і, звичайно, що повернення живими і здоровими з успіхами додому. Пане Петре, дякую вам. Полковник Петро Черник, військовий експерт, був з нами. Це канал «Ми з України». Мене звуть Віталій Прудиус. Друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. На все добре.